Вважається, що статуя представляє антропоморфну фігуру, що складається з кількох рівнів, кожен із яких відображає різні аспекти слов'янської міфології. Знайдений ідол був похований під шаром мулу, ймовірно, внаслідок змін річкового русла, або ж під час свідомого ритуалу, пов'язаного із зануренням статуї у воду. Він добре зберігся до наших днів і став важливим об'єктом для археологічних та історичних досліджень. Символіка Збруцького ідола. Одна з найважливіших особливостей Збруцького ідола – це його поділ на три основні рівні, кожен із яких має свою символіку та відображає важливі аспекти світобудови в уявленні давніх слов'ян. Відповідно до багатьох дослідників, цей поділ можна тлумачити як символічне зображення трьох світів, що існують у міфології різних індоєвропейських народів: світ богів, світ людей і світ підземних сил. Верхній рівень. Верхня частина ідола зображує чотири фігури, які тримають предмети, що можна інтерпретувати як символи влади або культу. Однією з найпоширеніших інтерпретацій є те, що ці чотири фігури символізують основних богів слов'янського пантеону, які відповідають за різні аспекти життя та природних явищ. Серед можливих зображених богів можуть бути Перун, бог грому та війни, Дажбог, бог сонця та родючості, Стрибог, повелитель вітрів і буревіїв, і Мокоша, богиня родючості та домашнього господарства. Цей рівень ідола символізує небесний світ, де проживають боги, які керують життям на землі. Своїми атрибутами боги вказують на свої функції в слов'янському пантеоні. Так, один із богів тримає ріг, що може бути символом достатку та родючості, інший тримає меч або сокиру, символізуючи війну та захист. Третій бог може бути пов'язаний із водою або дощем, що було важливим для аграрного суспільства. Середній рівень. Середня частина ідола зображає людей, що стоять у колі та тримають руки один за одного або за талії. Ця сцена, за багатьма тлумаченнями, символізує єдність людського роду та релігійні обряди, які проводилися в колективі. Людські фігури на цьому рівні можуть представляти світ живих людей і їхню роль у підтримці рівноваги між небесними та підземними світами. Цікаво, що деякі дослідники вважають, що ця сцена також може символізувати певні ритуальні танці або жертвоприношення, що проводилися в часи свят, пов'язаних із календарними циклами або природними явищами, такими як зміна сезонів.
Ритуальна єдність людей у колі вказує на важливість колективної молитви та участі у релігійних церемоніях. Нижній рівень. Нижня частина ідола, що зображає антропоморфну фігуру, яка тримає на своїх плечах інші рівні, ймовірно, символізує підземний світ або світ мертвих. Це може бути зображення Велеса, бога багатства, худоби та підземного світу. Велес був одним із головних богів слов'янської міфології і мав значний вплив на життя людей, адже саме він керував родючістю землі та худоби, а також був покровителем мертвих. Велес зображень у вигляді фігури, що тримає на собі інші рівні, що може символізувати його роль як основи світобудови. Як бог підземного світу, Велес керував переходом душ із життя у потойбіччя, а також був хранителем скарбів і знань. Його зв'язок із землею та тваринами робив його важливим божеством для давніх слов'ян, які вели переважно аграрний спосіб життя. Релігійна роль ідола. Збруцький ідол відігравав важливу релігійну роль у житті давніх слов'ян. Його складна структура, символічний поділ на рівні та зображення богів, людей і підземних сил вказують на те, що він міг бути центром релігійних обрядів та ритуалів. Статуя, ймовірно, слугувала об'єктом поклоніння під час свят, пов'язаних із сонячними циклами, урожаєм та іншими важливими подіями в житті аграрних спільнот. Ідол міг бути центральною фігурою в ритуалах жертвоприношення, коли люди приносили в жертву тварин або дари для умилостивлення богів. Окрім того, статуя могла використовуватися для проведення сезонних свят, таких як Купала, що були пов'язані зі зміною пір року та родючістю. Релігійне значення збруцького ідола також полягало в його ролі як матеріального втілення світобудови. Статуя відображала зв'язок між різними світами: небесним, де жили боги, земним, де мешкали люди, та підземним, де перебували мертві та божества, що керували родючості. Така символіка допомагала давнім слов'янам осмислювати своє місце у всесвіті та підтримувати зв'язок із божественними силами. Роль ідола в слов'янському пантеоні. Збруцький ідол, можливо, представляв не одного бога, а цілий пантеон слов'янських божеств, які взаємодіяли між собою для підтримання рівноваги у світі. Його багаторівнева структура вказує на те, що слов'янський пантеон мав складну ієрархію богів, кожен із яких відповідав за певні аспекти життя та природи, та значення петрогліфів та ідолів для слов'янського мистецтва.
Петрогліфи з гроту Кам'яної могили та Збруцький ідол мають надзвичайно важливе значення для розуміння слов'янського мистецтва, адже вони є матеріальними свідченнями ранніх релігійних і культурних вірувань цих народів. Вони відкривають нам світоглядні уявлення давніх слов'ян, які об'єднували природні сили, міфологію і ритуальні практики. Ці артефакти стали відправною точкою для розвитку різних аспектів слов'янського мистецтва, від наскельних малюнків до скульптур і декоративних елементів, що використовувалися в пізніших культурах. Завдяки таким артефактам, як петрогліфи та ідоли, ми можемо бачити, як у слов'янському мистецтві поєднувалися культові функції з естетичними та сакральними елементами. Ці пам'ятки відображають символічний і ритуальний характер мистецтва, яке не тільки мало задовольняти потреби естетики, але й виконувати роль посередника між людьми та божественними силами. Петрогліфи Кам'яної могили, наприклад, свідчать про глибоке розуміння природних явищ і їхнього зв'язку з релігійними переконаннями. Ці образи не тільки відображали оточуючий світ, але й були засобом передачі сакральної інформації через покоління. Збруцький ідол, у свою чергу, є яскравим прикладом синтезу духовності й мистецтва. Його багаторівнева структура символізує три світи, що співіснують у слов'янській міфології: небесний, земний та підземний. Ідол уособлював комплексність світогляду слов'ян, де різні боги й духи впливали на людське життя. Зображення різних богів і символів на ідолі демонструє високий рівень розвитку як техніки різьблення, так і мислення тих, хто його створював. У сучасному розумінні слов'янської культури цей артефакт стає важливим свідченням інтеграції духовного та земного в художніх творах. Артефакти, такі як Збруцький ідол і петрогліфи, дають можливість сучасним дослідникам і митцям шукати нові інтерпретації давнього мистецтва і відображати його вплив у сучасній культурі. Вони слугують невичерпним джерелом натхнення для багатьох художників, скульпторів і істориків, які досліджують давню спадщину. У той же час ці пам'ятки демонструють культурну цінність спадщини, яка була основою для формування національної ідентичності слов'янських народів. Значення петрогліфів та ідолів для слов'янського мистецтва. Петрогліфи з гроту Кам'яної могили та Збруцький ідол мають надзвичайно важливе значення для розуміння слов'янського мистецтва, адже вони є матеріальними свідченнями ранніх релігійних і культурних вірувань цих народів.
Вони відкривають нам світоглядні уявлення давніх слов'ян, які об'єднували природні сили, міфологію і ритуальні практики. Ці артефакти стали відправною точкою для розвитку різних аспектів слов'янського мистецтва, від наскельних малюнків до скульптур і декоративних елементів, що використовувалися в пізніших культурах. Завдяки таким артефактам, як петрогліфи та ідоли, ми можемо бачити, як у слов'янському мистецтві поєднувалися культові функції з естетичними та сакральними елементами. Ці пам'ятки відображають символічний і ритуальний характер мистецтва, яке не тільки мало задовольняти потреби естетики, але й виконувати роль посередника між людьми та божественними силами. Петрогліфи Кам'яної могили, наприклад, свідчать про глибоке розуміння природних явищ і їхнього зв'язку з релігійними переконаннями. Ці образи не тільки відображали оточуючий світ, але й були засобом передачі сакральної інформації через покоління. Збруцький ідол, у свою чергу, є яскравим прикладом синтезу духовності й мистецтва. Його багаторівнева структура символізує три світи, що співіснують у слов'янській міфології: небесний, земний та підземний. Ідол уособлював комплексність світогляду слов'ян, де різні боги й духи впливали на людське життя. Зображення різних богів і символів на ідолі демонструє високий рівень розвитку як техніки різьблення, так і мислення тих, хто його створював. У сучасному розумінні слов'янської культури цей артефакт стає важливим свідченням інтеграції духовного та земного в художніх творах. Артефакти, такі як Збруцький ідол і петрогліфи, дають можливість сучасним дослідникам і митцям шукати нові інтерпретації давнього мистецтва і відображати його вплив у сучасній культурі. Вони слугують невичерпним джерелом натхнення для багатьох художників, скульпторів і істориків, які досліджують давню спадщину. У той же час ці пам'ятки демонструють культурну цінність спадщини, яка була основою для формування національної ідентичності слов'янських народів.